Починає Ватолін Артем.
Хто, хто?
Ватолін Артем тут починає.
Добре. Артемчик на старт. Секунду, почекай. Будь ласка, та група, яка працює на цьому тесті, сюди перейшла. Отут зона очікування. Тут стоїмо, чекаємо. Молодці. Всі молодці. Секунду. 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 Так, як прізвище? Ватолін. Ватолін Артем. Артемчику, добре, зараз перекладаю бумажки. Готовий? Оп! Максимально швидко, максимально. Ні, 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 ти неуважно дивився. Стоп, стоп. Синочок, дивись, ти поки туди збігав, ти втратив велику купу часу. Ще раз наголошую, у вас вже має бути стереотип. Раз, два, три, чотири, п'ять. Понімаєте? Туди і обов'язково в серединочку, друже, поняв? Не хвилюйся, все нормально. Все дуже добре. Готовий? Оп! Раз, швидше.
Тьома, ти можеш ще краще. Давай, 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 давай.
Два.
Біжи і, і крути головою.
Три.
Біжи і крути головою, не зупиняйся.
Да. Чотири. Останній. Фініш. Добре, є. Переходиш відразу туди. Хто зробив тут, відразу рухайтесь туди. Так точно. Воробйов Нікіта, Головко Гордій після нього.
Жан, ти силач, конечно.
Нікіта, будь ласка.
Ну, конечно, ти силач.
Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Швидше. Чотири. Таня, він зависоко там. Добре, є. Рухайся туди. Хорош, п'ять. Молодець. Так, Головко Гордій, Несен Богдан. Готовий? Оп! Не сідаємо на землю, піднялись.
Не зупиняйся, рухайся, рухайся, рухайся. І дивись, і дивись, і дивись, молодець. Ще, швидше, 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 швидше можеш. Ти можеш швидше, Гордій, ти можеш швидше, Гордій, ти можеш швидше, Гордій.
Чотири.
Ти можеш швидше, Гордій, давай, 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 давай.
Добре, є, молодець. Так, будь ласка, Несен Богдан, Хижняк Тимур. Готовий? Оп! Раз. Ножку за датчики і все. Ножку туди. Добре, молодець. Два. Три.
Чотири. Молодець. Фініш. Єсть, п'ять. Все, все, все.
Бодя в конце чуть замедлился, нам надо пошвидше.
Будь ласка, Хижняк Тимур, Мостовий Микола готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре. Мостовий Микола, Новик Данило готується. Готовий? Оп!
Коленька, не тормози, пожалуйста, беги, беги и смотри одновременно. Молодец.
Три. Чотири. Фініш. Добре.
Тьомочка, давай, будь ласка, чуть уважніше, потім побавитись.
Новик Данило, Афон, Афон, Афонченко Іван. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Афонченко Іван, Осадчий Богдан. Готовий? Оп!
Даня, Даня отлично пробежал, Данька. Здорово.
Два. Три.
Ванька, ты можешь быстрее, ты просто не стараешься.
Чотири.
Давай, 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 давай.
Добре, браво.
Хорошо в конце.
Будь ласка, Осадчий Богдан, Олійник Леонід. Готовий? Оп!
Бодька, не останавливайся, Бодя бежать.
Три.
Бодя, біжи, дивись, дивись, дивись.
Чотири. П'ять. Хорош, єсть. Будь ласка, Осадчий, Олійник Леонід, Саган Дмитро. Готовий? Оп! Я тут даже капюшон на спині вивів. Добре, добре, нічого, забирайте м'яч, забирайте, не бійтесь. Забирайте, він сюди не біжить уже. Добре.
Ай-яй-яй.
Так, Саган Дмитро, Москаленко Ярослав. Готовий? Оп!
Тренер, уже туда надо бігти.
Якщо ти тут зробив, туди рухайся, будь ласка.
Если ты там был, да.
Два. Три. Чотири. Останній.
Іди сюди. Іди сюди. Дивись, синочок. Перепригнув, да. Будеш зараз перездавати. Давай, зараз пропускаєш Москаленко, після нього Саган. Готовий? Оп! Піднявся з землі, не сиди. Піднявся. Добре, ще двічі. Чотири, останній. Розійдіться тут, будь ласка, ви ж заважаєте йому фінішувати. Добре. Будь ласка, зараз Саган Дмитро, Резнік Марк після нього. Дімочка, ще раз, друже, перестрибнеш, не зарахуємо тест. Зрозумів? Готовий? Оп, поїхали.
Валерий Васильевич. Остатный парень, там такий состав. Пришел статный, высокий, умный, я так смотрел на него.
Отут.
А бегает вот так вот, вот так вот бегает.
Ще двічі давай. Ще й ти і не рахувати не вмієш, да? Останній. Добре. Добре. Ой, секунду, почекай, почекай, почекай. Так, готовий. Зараз у нас біжить Резнік Марк. Готовий? Оп!
Що?
А те, що ми сьогодні у нас буде теж удар?
Удара сьогодні не буде, буде у наступний раз удару, добре?
Давай, давай, давай.
Швидкість удара, да, це
І останній. Добре. Так, будь ласка, Кардаш Матвій. Як це прізвище?
калівушка.
Каліушко Дмитро готується. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Останній. Піднімись, не сиди на коліні. Добре, єсть. Хорошо, молодець. Каліушко Дмитро, Таран Ярослав. Готовий? Оп!
Добре, це чотири лише. П'ятий раз добігай.
Димон — это очень быстрый парень.
Добре.
Пацаны, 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 куда вы бегаете?
Будь ласка, зараз Таран Ярослав, е, Рибак Артем, Сивак Даня і Мазур Даня.
Что? Давай, давай.
Готовий? Оп! Середину, Ярослав, не забувай. Два. Три. Середину. Голова взагалі не переключається. Чотири. Взагалі не переключається. П'ять. Молодець. Як прізвище? Рибак Артем, добре. Готовий, Артеме? Оп! Мазур Даня. Чотири. Останній. Добре. Так, будь ласка, хто зараз біжить? Сивак. Готовий? Оп! Потім Мазур. Підніми з землі. Три. Чотири. Фініш. Добре, молодець.
восемнадцатого года, пацан.
Хороший результат. Так, Мазур готовий? Оп! Так, після Мазура Семененко Жан. Три.
Пенальти. Артем.
Чотири. Добре, є. П'ять. Молодець. Будь ласка, Семененко Давидкін. Готовий? Оп! Чотири. Добре.
М, Кстати говоря, иногда я заметил, что включается, что включается.
Сюди ще другий раз.
Готовий?
<coughs> Что?
Стоп. Готовий?
Тут уже другий раз.
Оп!
Надо с мячом сюда.
Да, с мячом. Я, кстати, вот это, это обратил внимание, что в этом тесте э, решает не только и когнитив, а еще угол, под которым включится свет, за- зависит от скорости того, как он выполнит.
Буднюк Нікіта готується. Ну, конечно, да. А, ну, может быть.
Добре, є, хорош, хорош.
Вот у этого Жана, получается, у него был раз, глухой, э, типа угол, он заворачивает раз, два, три, делает четыре.
Готовий? Оп!
А у кого-то было раз, два, три. Получается, и у кого-то лучше он пробежал, а мы...
Ну, это, это все очень условно. Оно очень условно. У вас очень редко, когда они по прямой два, два раза включаются, знаешь, постоянно меняется. Но это же еще надо понимать, как они, они смотрят по сторонам, иногда вперед не смотрят, знаешь, по-разному. Так, будь ласка, Недошківський Тимофій, Маловичко Максим. Готовий? Оп! Если он поднимает голову, единственное, что просто он не тратит время на развороте, на повороте, развороте. Так, відійшли, будь ласка, зону очікування далі туди. Куди далі? От між датчиками. Між датчиками зона очікування.
Отличный результат, отличный. Все, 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 все.
Добре, молодець, молодець. Так, будь ласка, Маловичко Максим. Після нього Андрій. Готовий? Оп! Шпачинець. Два. Три. Чотири. Добре. Шпачинець Андрій, е, Васечко Марк. Готовий? Оп!
С Дружковки мальчик, кстати, ко мне переехал, да.
Вот этот?
Угу. Они были семь километров от линии фронта, а сейчас уже
Уже за линией фронта, да?
не, еще, слава богу, не за линией, но там, ну, там уже они на поступление к городу эти раз.
Чотири. Уже да? А. Васечко Марк. Я, е, Язалієв Тимофій. Готовий? Оп!
Марк, да, постарайся. А Марк с Бахмута.
Вот этот, да?
Угу. Быстрее, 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 друже.
Чотири, Марк. П'ятий. З... Добре.
Маркус, неплохо, но мог лучше.
Язлієв Тимофій, Патюта Тимофій. Я, да, готовий? Оп! Язлієв. Добре, два. Три. Лишний височек у него столько, сколько у меня, по-моему. Чотири.
<laughs>
Добре, молодець. Патюта Тимофій, Дудченко Олександр. Готовий? Оп! Два. Три.
Этот неплохой мальчик, кстати.
Чотири. Да, видно, бежит по футбольному.
Характер тоже нормальный.
Дудченко Олександр, Московка Давид. Готовий? Оп! Не, ну у тебя достаточно много таких.
Футбольный видно, что у них есть потенциал.
Да, слава богу, такой набор неплохой получился.
Потому что бывает, бывает там первая команда более-менее, а вторая вообще. Добре, есть, хорошо.
Да, да, хлопці, ідіть. М'ячики були десь тут.
Московка Давид, Тар, Тар, Тарлецький Олексій.
Е, Юрій Віталійович вас зможе
Готовий, Давид? Оп.
краще, краще зорієнтувати. Нет, они и интеллектуально очень много кто, ну, такие развитые дети. Задают правильные вопросы, правильно слушают.
Ну, они сейчас все, все, все развитые. Просто тут же вопрос развитости, тут нужен именно футбольный интеллект. Останній. Переключение, сканирование, все же это, это все, этому всему надо учить. Если этого нет, то он может быть самым интеллектуальным, играть не будет. Тарлецький Олексій готовий?
Да.
Оп!
То же самое.
Після нього Тулінець Кирило.
Так ми не знайшли сумку, що нам делать?
Три.
Но все равно очень много зависит, конечно, от задатков, от того, от скорости все равно, кто бы как ни говорил.
Ну, есть, есть, молодець, молодець.
От интеллекта тоже, как вы говорите, футбольного. Он если вначале
Не, футбольный интеллект можно, можно развивать. Кирило готовий? Оп! Понятно, что если он есть врожденный, то понятно, но интеллект — это ж такая штука, которая формируется во время э, жизненных процессов, социальные процессы и так далее.
можно,
То есть оно все, все в одну кубышечку. Если на тренировке не давать вот этих упражнений, молодець! Хорошо.
но я вот видел, даже мы сравнивали,
Ватолін Артем бере м'ячик і з м'ячиком працює. Сейчас, подожди, я переключу.
мы даже сталкивались с тем, может быть, кто-то.